Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною військовий оглядач Денис Попович. Денисе, рада бачити, дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Вітаю вас.
Доброго дня.
У нас на календарі дванадцяте лютого, середа, дванадцята нуль нуль за київським часом. Актуальні теми станом на цей момент будемо обговорювати, і я попрошу нашу глядацьку аудиторію до активності у коментарях. Так само не забувайте ставити вподобайку цьому відео, поширювати його, і якщо виявилося так, що не підписані на нашу платформу, зробіть це обов'язково. Денисе, нашу сьогоднішню розмову хочу почати з інтерв'ю, яке глава Української держави дав The Guardian. От в інформаційних пабліках зараз з'являються певні цитати. Зокрема, Зеленський розповів про спроби замаху на нього на початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Цитата: «Були люди, які хотіли вбити, були постріли тощо, загинули деякі люди тут, всередині нашого офісу. Були інші люди наші, які захищали, була висадка десанту тощо. Все це відбувалося. І паралельно з цим були ультиматуми. Мається на увазі від росіян, вони тиснули». Як прокоментуєте, власне, от таку заяву глави Української держави?
Тут більше, ніж сам Володимир Зеленський, ніхто, ніхто не скаже про ці обставини, які були, про які він зараз розповідає. Була інформація про те, що були замахи на президента, і вони лунали і до цього інтерв'ю. Ну, зараз ми почули трошки більше подробиць щодо того, що і хтось був з О П вбитий. Мені тут важко щось сказати більше, ніж сказав голова держави в цьому сенсі.
Як гадаєте, так, ці заяви Зеленського, це його інтерв'ю The Guardian пов'язано із тими зараз процесами, які починаються щодо мирного врегулювання?
Але
Трамп говорить про те, що швидко хоче е, заключити мирну угоду, і тут, ну, власне, чи не простежується натяк Володимира Зеленського на те, як може поводити себе Росія, про фактори тиску, зокрема, якщо ми говоримо про тиск, так, от сьогоднішній обстріл, зокрема, української столиці, балістикою з боку Росії.
я думаю, тут може присутствувати такий зв'язок, оскільки ми бачимо, що зараз президент, і не лише президент, дуже активний в пресі, передусім західній пресі, дуже багато робиться заяв, в тому числі і е, з точки зору мирного врегулювання, того, чого хоче Путін, того, чого не хоче Путін. Ну, дуже багато інтерв'ю голова держави. Я думаю, що він в такий спосіб хоче більше познайомити і чинне американське керівництво, і е, тих, хто його підтримує, з тим, хто є насправді Володимир Путін, і чого, чого від нього можна чекати. Тому я думаю, що ця заява про те, що були спроби замаху і було вбито певних представників Офісу президента, вони якраз лягають в концепцію цієї інформаційної кампанії. Стосовно обстрілу балістики Києва, який сьогодні був е, під ранок, то треба розуміти, що чим далі буде тривати перемовний трек, тим більш жорстокішими будуть ці обстріли.
Бо це теж формування переговорної позиції, це, це теж тиск. І кожна зі сторін перемовин, вона буде намагатися підкріпити свої переговорні тези от подібними діями. Ми будемо бити по об'єктах на території Російської Федерації, ен пе зе, е, нафтобази, таке інше. Росіяни будуть бити по наших містах. Тому цього, на превеликий жаль, з боку росіян варто очікувати.
До речі, Медведєв у зв'язку з обстрілом української столиці балістикою російською відзначився цинічною заявою в своєму телеграмі. Він назвав ось ці ракетні удари по Києву, власне, принудженням до миру через силу. Бачите, як вони, ну, жонглюють от цими заявами зараз американської сторони про мир через силу. Власне, такі заяви ми чуємо від представників американської адміністрації. От, власне, як це зараз викручує Медведєв в цинічному формулюванні.
Ну, Медведєв взагалі визначається подібними заявами. Його випускають, щоб він, вибачте, гавкав там, де не може гавкнути. От і не гавкає в своєму телеграмі. То е, його, до його, до його слів можна ставитися як завгодно, але не треба забувати, що все ж таки він представник російської влади.
Денисе, я знову хочу повернутися до певних от цитат з цього інтерв'ю, яке глава Української держави дав The Guardian. Зеленський говорить про те, що росіяни можуть з території Білорусі почати повномасштабне вторгнення до Польщі чи Литви, і це може статися вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. За словами українського президента, росіяни збільшуватимуть свою армію у двадцять п'ятому році на дванадцять-п'ятнадцять дивізій, тобто приблизно на сто п'ятдесят тисяч додаткових військових. Що говорить український президент? Цитата. «Ми вважаємо, що ці люди проходитимуть тренування на території Білорусі. Якщо в Білорусі вони починають тренування, то з цього почалося повномасштабне вторгнення у нас». Теж важливо, що ця заява і, власне, от про те, що може бути зреалізований Росією такий сценарій, лунає від президента напередодні зустрічі у форматі «Рамштайн». Зараз, до речі, триває це засідання у форматі «Рамштайн», до цього ще повернемося. Як ви гадаєте, країни-представники НАТО, власне, зараз усвідомлюють загрози, які можуть бути з боку Р Ф?
Ну, це не перше, не перша подібна заява Володимира Зеленського в одному з попередніх інтерв'ю. Не пам'ятаю вже, яку, якої, в якому саме ЗМІ він давав, але така заява, безперечно, була. Він казав про те, що Російська Федерація буде облаштовувати е, військові бази влітку, восени цього року і може здійснити напад, наступ на е, європейські країни. Приблизно в такий спосіб його заяви звучали і лунали. Можна так і трактувати. Е, буквально кілька днів тому була така заява від Володимира Зеленського. І сьогодні, паралельно з тим, що ви кажете, з цієї заяви у цьому інтерв'ю, були дані, дані данської розвідки, які теж свідчать про те, що Російська Федерація може розпочати наступ проти європейських країн. Там, здається, трошки інші терміни називалися, але суть така сама.
На мій погляд, пряма агресія проти країн НАТО, вона неможлива, допоки Російська Федерація веде війну в Україні, відкриту війну. Тобто, якщо так, коли вона закінчиться, відкрита фаза війни, гаряча фаза війни, тоді цілком можливо може початися безпосередній наступ на е, країни, країни-члени НАТО. І про це зараз йдуть заяви е, якраз для того, щоб е, застерегти, скажімо так, Захід від, е, від спокою надмірного і від того, щоб той мир, який може бути укладений між Російською Федерацією та Україною, залишав хоч якісь шпаринки, шпаринки для Російської Федерації для того, щоб почати нову війну. Тобто саме про це, очевидно, мова. Це знову ж таки в контексті того, чого можна очікувати від Володимира Путіна, ці заяви, заяви було зроблено.
У Брюсселі вже почалося засідання у форматі «Рамштайн». Вперше воно проходить під головуванням Великої Британії. Прибув туди наш міністр оборони Рустем Умєров. Він вже зробив заяву про те, що Україна готова до переговора, до переговорів щодо завершення війни, але справедливий мир можливий лише тоді, коли Україна буде сильною на полі бою, сказав Рустем Умєров. До речі, прибув на засідання у форматі «Рамштайн» і міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет. Напередодні цього засідання у Брюсселі агенція Associated Press цитувала Гегсета, який е, говорив про те, що під час цього засідання мова йтиме про те, щоб Європа відігравала е, провідну роль е, зараз в Україні. Але Гегсет зробив вже свіжі заяви. І одна з них наступна, зацитую: «Наше зобов'язання чітке. НАТО має бути сильнішою, смертоноснішою силою, а не дипломатичним клубом. Час союзникам діяти відповідно до моменту». Як ви прокоментуєте цю заяву американського міністра оборони? Чи тут простежується натяк на, значить, позицію Трампа про те, що мають європейські партнери по НАТО вкладати п'ять відсотків свого В В П в оборону? І як гадаєте, якою тепер буде роль у Рамштайні Сполучених Штатів Америки?
Чітко простежується, я не вважаю, що Гегсет буде казати щось таке, що буде протирічити магістральній лінії Трампа. Я думаю, що він отримав чіткі директиви від президента Сполучених Штатів Америки, чого, чого йому казати, в який спосіб і в якій манері. Тому я думаю, що це повний натяк на те, щоб представники країн-членів НАТО збільшували свої військові видатки. Стосовно того, як буде себе поводити США далі в коаліції «Рамштайн», ми бачимо, що головування взяла Велика Британія. Зараз в цій коаліції. Пропоную, скажімо так, послідкувати, що буде далі відбуватися на цьому засіданні. Я думаю, новини будуть. І вже наприкінці, за підсумками цього засідання, ми будемо розуміти, яку позицію займатиме Сполучені Штати Америки.
На порядку денного засідання у Рамштайні, принаймні те, що було заявлено, стабільна та своєчасна поставка військової допомоги Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році, прискорення поставок критично важливого озброєння, мова йде про системи П П О, фінансування українського оборонно-промислового комплексу, ну, очевидь, знову ж таки, мова буде йти про інвестиції. В питанні П П О, наскільки, знову ж таки, ну, може бути проривним це засідання Рамштайну, особливо з огляду на ті обстріли останні, які Росія здійснила по території України?
Знову дуже важко сказати, які будуть рішення ухвалені. Багато що залежить від Сполучених Штатів Америки. Найбільше комплексів «Петріот», які ми, які ми е, потребуємо для того, щоб відбивати е, атаки балістичними ракетами, вони знаходяться саме в розпорядженні США. Але я думаю, може бути ухвалені певні рішення щодо передачі нам певних систем, які є доступні у Європі. Це, можливо, комплекси САМП-Т в якомусь одиничному, одиничній кількості, NASAMS, айріс-Ті, Хоук. Те, що є доступним в Європі, воно може бути нам передано в якихось кількостях, яких треба зараз дивитися і слідкувати за цим. Але це не буде абсолютно зайвим, тобто ми знаємо, що Російська Федерація атакує крилатими ракетами. Ми знаємо, що Російська Федерація і напередодні завдавала удари калібрами. Тобто ці комплекси вони можуть, вони можуть збивати крилаті ракети, і тому теж вони тут не будуть зайвими.
Foreign Policy пише про те, що мирні перемовини вони не призведуть до завершення війни в Україні, усе через позицію Путіна. Як гадаєте, чи є зараз інструментарій, сильний інструментарій у Трампа для того, щоб позиція Путіна змінилася? Чи всі інструменти, вони, ну, фактично вичерпані або не матимуть от такого ефекту? Наприклад, якщо йдеться про санкційні інструменти, тому що тут аналітики, ну, навіть економісти, вони скептичні, що санкціями можна якось до чогось сильно принудити Путіна.
На мій погляд, зараз <clears throat> Дональд Трамп лише викладає карти на стіл. Санкції, <clears throat> про це були заяви. Законопроект про ленд-ліз був вчора опублікований в Конгресі, поданий до Конгресу. Я не думаю, що це знову ж таки робилося без санкцій Трампа. Я думаю, що це ж, це теж те, що він готовий викласти на стіл під час можливих перемовин. То зараз карти викладаються на стіл, можливі опції, які можуть бути, які можуть бути застосовані для того, щоб примусити Путіна сісти за стіл перемовин. Але конкретного плану, я про це казав вже дуже давно, і зараз ми бачимо от чисельні заяви, які підтверджують ці слова, конкретного плану нема. Очевидно, у Трампа. Яким чином це зробити? Просто зараз є набір опцій, які викладаються, демонструються на, скажімо так, на, на широкий загал, з допомогою яких можна буде спробувати щось зробити.
Так, а у, власне, цьому тоді контексті, чого ж чекати від Мюнхенської безпекової конференції? Там, до речі, Кіт Келлог буде присутній, спецпредставник Трампа, і Джей Ді Венс, з яким має зустрітися українська делегація, віце-президент Сполучених Штатів Америки. Та й держсекретар Марко Рубіо заявив про те, що так само буде присутній на Мюнхенській безпековій конференції, сказав, що головною темою буде якраз війна, яку Росія розв'язала проти України. От чого чекати від цього засідання Мюнхенської безпекової конференції, якщо ми говоримо у практичному плані?
Ну, це не та платформа, де будуть ухвалюватися рішення, насправді. Все одно політичні рішення, рішення вони ухвалюються на, на рівні, на найвищому рівні, на рівні керівників держав. Тут можуть бути якісь опції висловлені, якісь плани. Очікуємо демонстрацію цього плану Келлога, в який спосіб е, є наміри досягати е, не компромісів, а е, посадити сторони за стіл перемовин. Будемо чекати певних заяв. Можливо, буде якась звірка годинників, а якихось рішень не думаю, що тут варто очікувати. Ця безпекова конференція буде цікавою з точки зору отримання тих планів, значить, тих дорожніх карт, по яких ті люди, ті держави, які зацікавлені в завершенні цієї війни, будуть в подальшому діяти. А наскільки ці дорожні карти, наскільки ці плани будуть ефективними, ну, покаже лише практика. Як я вже казав, чим далі буде йтися, чим далі ми будемо просуватися по цьому перемовному треку, тим більш жорсткішою буде ситуація на полі бою, і тим більш жорсткішими будуть удари по території України, по території Російської Федерації. Це все буде для того, щоб підкріпити перемовну позицію. Навіть якщо переговори почнуться в цьому році, абсолютно не, немає жодної гарантії того, що вони в цьому році завершаться, попри те, що зараз каже Дональд Трамп.
Якщо ці перемовини почнуться, чи означатиме початок цих перемовин припинення активних дій по лінії фронту та і е, зменшення, і взагалі повне припинення ракетних і дронових обстрілів? Ну, от, власне, коли стартують перемовини.
Абсолютно не означає, абсолютно не означає, тільки що про це казав. Під час перемовин воно навпаки може бути ще більш жорстким і навпаки може бути ще, ще більш інтенсивним. От, е, і бойові дії, і ракетні обстріли. Саме ці перемовини вони мають призвести до зупинення, призупинення бойових дій. Але допоки не буде досягнуто певних домовленостей конкретних, бойові дії, бойові дії будуть продовжуватися. Це абсолютно поза всяким, поза всяким сумнівом.
До речі, про перемовників. Дивіться, яка цікава ситуація складається. Спецпосланець по Питаннях України і Росії Кіт Келлог, він був визначений, а по Близькому Сходу там був Стів Уіткофф. Вчора інтригою цілий день був, було те, що ж робив літак бізнес-класу, який прилетів з Вашингтона до Москви. В першій половині дня, та й навіть до вечора, це спростовувало, що на борту цього літака може перебувати Стів Уіткофф, спецпосланець Трампа. Це спростовував і Медведєв, і Росавіація говорила, що не варто надавати цьому якогось значення. Але е, вже пізно ввечері Білий дім підтвердив те, що Стів Уіткофф прибув до Москви, ба більше, зараз з'являється все більше інформації про те, що мав розмову Стів Уіткофф із Володимиром Путіним, і вона могла тривати десь три з половиною години. І вона стосувалася, зокрема, і українського питання. То що, виходить, тепер щодо України два спецпредставники діють від Дональда Трампа? І як це взагалі може позначитися на якихось там домовленостях чи звірці позицій?
Ну, виходить, що так. Виходить, що так, але це посланці, тобто вони е, займаються такою, знаєте, челночною дипломатією, е, дивлячись, як налаштовані ті чи інші сторони, передаючи позиції, передаючи тези. Це початок перемовного треку, але це ще не перемовини. Тобто, я думаю, це якраз зараз триває звірка позицій. Очевидно, Трамп хоче, надає велике значення цьому процесу і хоче, щоб цим займалося якнайбільше довірених осіб.
Так, але ж три з половиною години, які міг Стів Уіткофф спілкуватися із Путіним, власне, ну, що вони могли обговорювати? Чи може мова йти про те, що якраз якесь серйозне послання а, привіз Стів Віткофф до Путіна від Дональда Трампа, чи могла, знову ж таки, мова йти про організацію безпосередньої зустрічі Трампа і Путіна, тому що минулого тижня говорилося про те, що ця зустріч може плануватися і може відбутися, зокрема, у Арабських Еміратах або в Саудівській Аравії, майданчиком ці країни.
Оце те, що ви, все те, що ви перерахували, воно цілком могло бути обговорено. Зараз, з нашого боку, на, на мій погляд, ми можемо з вами які завгодно робити прогнози, припущення та передбачення. Тобто, три з половиною години можна було спілкуватися про що завгодно. Про обмін, про обмін військовополонених, про обмін політв'язнями, про е, модальності перемовин майбутніх, про обмін територіями. До речі, теж Володимир Зеленський робив заяву щодо обміну, обміну території буквально вчора.
Так, до речі, вперше він заявив про це стосовно Курщини.
От, е, про місце цих перемовин, про тривалість цих перемовин, про цілі цих перемовин, про те, чого е, треба досягти, про місце Російської Федерації в майбутній побудові світу, про те, хто буде союзником, хто буде противником, місце Китаю, місце глобального півдня, та все що завгодно там могло.
йтися під час цієї зустрічі. Ми ж з вами ніколи не дізнаємося подробиць. Ми будемо, так можна, порційно ми будемо розуміти колись, протягом якогось часу, порційно ми можемо розуміти наслідки цих перемовин, не більше. А зараз на своєму рівні ми можемо будь-що з вами сказати.
Так, а стосовно цієї заяви президента Зеленського про обмін територіальний, знову ж таки, тієї території, які зараз, яку зараз утримують Збройні Сили України в Курській області, на інші, власне, українські території, які зараз окуповані Росією, від чого залежить, щоб на це пішла Росія? Тому що те, що ми бачимо зараз в російських пабліках, в повідомленнях від російських офіційних джерел, ну вони уникають теми Курської області. От ні, нібито цієї о, операції Збройних сил України в Курській області, яка триває вже більше півроку, її немає.
Так вони з самого початку уникали цього, цієї розмови. Давайте ми згадаємо, коли операція...
Ні, ну ще в перші тижні там Герасимов доповідав про те, що вже відкинуті Збройні сили України до кордонів. Були такі заяви, можливо, і Путін був не в курсі, що взагалі відбувається в Курській області Р Ф, а потім, власне, ось ця риторика стосовно Курщини, вона пішла на спад. Нібито там нічого не відбувається.
Ну, взяття території в кредит – це взагалі фішка російської армії. Вони спочатку доповідають, що вони захопили той чи інший населений пункт, хоча цього не відбувається. Потім вони кидають своїх людей в м'ясні штурми для того, щоб привести у відповідність реальність з тією доповіддю, яку вони вже відправили на гору. А відправляють вони на гору доповіді подібного, подібного штибу для того, щоб отримати більше преференцій, більше плюшок, грошей, винагород і підвищень званні. Це їхня стала, усталена практика. Я хочу вам нагадати історію з Торецьком буквально того тижня, коли вони заявили, що вони захопили місто Торецьк, а через кілька днів на шахті з'явився український прапор як доказ того, що вуличні бої ще тривають. Це взяття території в кредит. Але знову ж таки, давайте я вам нагадаю, що коли почалася Курська наступальна операція в серпні минулого року, що було оголошено на території Курської області? Контртерористична операція. Контртерористична операція – це операція, яка, якою займається Еф Ес Бе. Тобто це боротьба з терористами. Які терористи? Хто напав на Курську область? Хулігани напали на Курську область. Там почалися е, заворушення. Е, там хто? Е, там е, терористи захопили суджанський інтернат, який згодом росіяни розбомбили. Почали висувати якісь вимоги? Ні. Була загальна військова операція. Зайшла на територію Курської області армія, яку треба було вибивати армію. Тобто це ніяка не контртерористична операція. Еф Ес Бе жодному, жодним чином не здатна організувати загальновійськову операцію для того, щоб е, воювати проти регулярної армії. Це, в цьому не є, в цьому не є призначення Федеральної служби безпеки. Воно полягає дещо в іншому. Але це було зроблено для того, щоб принизити ситуацію в Курській області, знизити її значення до рівня того, що там якісь терористи зайшли, якісь бойовики.
І цей статус К Т О зараз триває досі, він не скасований Російською Федерацією. А перед ними стояв дедлайн до двадцятого січня позбавити Курську область від Збройних сил України, вичавити нас звідти. Вони, вони цей дедлайн не, ви, не, не, не виконали. Тепер стоїть наступний дедлайн, дев'яте травня. Чесно кажучи, під питанням, чи вони його виконують, чи вони зможуть притриматися цього дедлайну. Тому їм зараз вигідно замовчити цю історію, оскільки для цього тоді треба буде признати, що визнати, що інша армія іншої держави знаходиться на території Російської Федерації, вони з цим нічого не можуть зробити. А з точки зору іміджу це серйозний удар.
До речі, після заяви президента Зеленського про обмін ось цей територіальний, зразу в засобах масової інформації почали вибудовувати різні теорії варіантів обміну, якими вони можуть бути. Наприклад, це може бути обміняна територія Курської області на Запорізьку АЕС, на захоплені території там в Харківській та Миколаївській області, ну або взагалі відвід окупаційної армії Р Ф на кілька кілометрів, що визначатиметься так уздовж усієї лінії фронту. Який, на вашу думку, варіант виглядає найбільш ймовірним, от, власне, і від чого залежатимуть ось ці, ці варіанти?
Це знову ж таки прогнозувати справу невдячно. А звідки ми знаємо, може завтра розпочнеться операція в Брянській області, наприклад.
Угу.
Зайдемо ми на територію Брянської області, захопимо ще трохи територій, і буде зовсім інша ситуація на землі, як, як люблять казати росіяни. І який тоді буде обмін в такому разі? Ну, тобто тут треба щось аналізувати вже по факту, коли до цього дійде справа.
Що ж, будемо стежити, як будуть розвиватися події і на фронті, власне, і на дипломатичному фронті, тому що багато і сьогодні, і завтра, і післязавтра розпочинається Мюнхенська безпекова конференція, буде багато зустрічей, вочевидь, буде багато заяв, з яких можна буде робити вже певні висновки, з чого, з яких пазлів може складатися мирний план Дональда Трампа. Денисе, я вам щиро дякую за цікаву розмову, за те, що знаходите час та можливість ділитися своїми думками з нашою глядацькою аудиторією.
Дякую вам.
Бережіть себе і до наступної зустрічі.